Виконуємо номер тисяча вісімдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Усно. Від мотузки завдовжки три метри шістдесят сантиметрів відрізали її дев'яту частину. Скільки сантиметрів відрізали, яка довжина частини, що залишилася? Запишемо три метри шістдесят сантиметрів у сантиметрах. В одному метрі сто сантиметрів, тому три метри – це триста сантиметрів, да плюс шістдесят – триста шістдесят сантиметрів. Тепер в умові задачі сказано, що відрізали її дев'яту частину. Знайдемо одну дев'яту від триста шістдесят сантиметрів. Для цього триста шістдесят поділимо на знаменник дев'ять і помножимо на чисельник один. триста шістдесят поділити на дев'ять – це буде сорок, і множимо на один – сорок. Отже, відрізали сантиметр, сорок сантиметрів. Відрізали, пояснили. Далі в умові задачі стоїть питання, яка довжина частини, що залишилася. Всього довжина триста шістдесят сантиметрів, відрізали сорок. Віднімемо від триста шістдесят сорок, маємо триста двадцять сантиметрів і пояснюємо, довжина частини, що залишилася. Запишемо триста двадцять сантиметрів у метрах і сантиметрах. Це буде три метри двадцять сантиметрів. І записуємо відповідь. В умові задачі стоїть два питання, скільки сантиметрів відрізали, отже, сорок сантиметрів, і яка довжина частини, що залишилася? три метри двадцять сантиметрів. Ми дали відповідь на питання, скільки сантиметрів відрізали та яка довжина частини, що залишилася, при умові, що від мотузки завдовжки три метри шістдесят сантиметрів відрізали її дев'яту частину. Номер тисяча вісімдесят один виконано.